Московська армія князя Трубецького, понад сто тисяч вояків, вторгається в Україну. Вони беруть в облогу Конотоп, невелике місто, яке боронять лише чотири тисячі козаків полковника Григорія Гуляницького. сімдесят днів козаки тримають оборону під гарматним вогнем, роблять нічні вилазки, спалюють московські облогові укріплення і цим виграють час для гетьмана Івана Виговського. Тим часом Виговський збирає військо – козаки, кримська кіннота, польські добровольці, найманці-піхотинці. Він знає, прямим боєм московську армію не здолати, потрібна тактика. двадцять дев'ятого червня козаки вдають відступ через болотисту річку Соснівку. Московський воєвода Пожарський кидає за ними тридцятитисячну кінноту. Важкі вершники заходять у болота, і саме тоді козаки та кримці б'ють з флангів. Коні грузнуть, лад руйнується, починається паніка. Військо Пожарського фактично перестає існувати. Трубецькой, дізнавшись про розгром, уночі тікає з України, кидаючи гармати, обоз і знамена. А Конотоп перетворюється на символ, доказ того, що козацька держава здатна перемагати, навіть переважаючи сили ворога.